Житловий комплекс Nordica Residence від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Переговори у розпалі, Кремль продовжує геноцид, Трамп підозріло мовчить. Ми оглядаємо з вами важливі заяви і деталі мирного треку, який розпочали США, а штовхати доводиться всій нашій країні. Я нагадаю, напередодні українська делегація прибула до Сполучених Штатів, аби продовжити перемовини з американською стороною. Очільник Офісу Президента і колишній керівник ГУР повідомив, разом з Рустемом Умєровим і Давидом Арахамією говорять про деталі мирної угоди. Кирило Буданов ще у суботу, сімнадцятого січня, заявив, це спільна зустріч зі Стівом Віткоффом, Джаредом Кушнером і Деніелом Дрісколом. Україні потрібен справедливий мир, працюємо на результат, додає Буданов. Метою візиту української команди до США є доопрацювання домовленостей про гарантії безпеки та економічне процвітання України з американськими партнерами, додає посолка України у США Ольга Стефанішина. Українські дипломати працюють над двома ключовими документами – угодами про гарантії безпеки та економічне процвітання України з загальним обсягом до восьмисот мільярдів доларів, які можуть підписати на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Я ж додам, наступного тижня президенти України і США вирушать на Всесвітній економічний форум, де, як очікується, вони зустрінуться і фіналізують угоду про так зване процвітання України. Про головні завдання тих, хто тих перемовин, які відбуваються цими вихідними, далі пряма мова президента.
Головне завдання для української делегації – дати всю реальну інформацію про те, що відбувається, про наслідки російських ударів, в тому числі наслідком цього терору є дискредитація дипломатичного процесу. Люди зневірюються у дипломатії, і російські удари постійно погіршують навіть ті невеликі можливості для діалогу, які були. Американська сторона повинна це розуміти. Потрібен прогрес і щодо документів, які готувались. Україна ніколи не була, не буде перепоною для миру, і саме від партнерів зараз залежить, чи буде розвиток дипломатії. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною.
І всі розмови з Росією так видається до одного місця, бо ж у Кремлі не погоджуються на будь-який мир. Принаймні, це дуже помітно і явно з того терору, який країна-агресорка продовжує проти нашої держави. Хіба так поводить себе той, хто готовий припинити війну? Риторичним питанням, здається, задалися британці, які наголосили: голубів миру до Путіна, як це пропонували в Італії та Франції, ліпше не посилати.
Велика Британія не згідна з Францією та Італією через переговори з Путіним. Тамтешня міністерка закордонних справ Івет Купер каже, що хоче побачити ознаки прагнення Москви до миру, перш ніж вдаватися до дипломатичних дій. Вона відкинула пропозиції лідерів Парижа та Риму про те, що європейським союзникам слід розглянути можливість відновлення дипломатичних відносин з Путіним у рамках зусиль щодо припинення війни в Україні. Я думаю, що нам потрібні докази того, що Путін справді хоче миру, а наразі я цього все ще не бачу, сказала вона. Ці коментарі пролунали на тлі побоювань у Брюсселі, що Є С може бути відсторонений від перемовин, якщо Вашингтон візьме на себе ініціативу у будь-яких майбутніх процесах з Москвою. Ці страхи і стурбованості уже спонукали Брюссель до кроків, спрямованих на зміцнення впливу Є С, зокрема до планів створити спеціального посланця в Україні, аби забезпечити присутність блоку за столом переговорів у будь-яких майбутніх потугах. Купер стверджувала, що наразі центр дипломатичного тяжіння розташований в Україні і загалом зосереджений на Україні і найближчих прихильниках. Ми бачили величезну відданість роботі, яку виконує Україна разом зі США та за підтримки Європи для розробки планів мирного узгодження, включаючи гарантії безпеки, сказала вона. Але поки що я не бачу доказів того, що Путін готовий сісти за стіл переговорів або вести їх.
За її словами, за відсутності цих доказів тиск на Москву має посилюватися, а не послаблюватися шляхом санкцій та військової підтримки. Я думаю, що ми все ще повинні бути готові поряд із цією справді важливою роботою чинити посилений тиск, економічний тиск, а також через військову підтримку України, цей військовий тиск і на Росію, додала Купер.
Не очікують миру від потуг Трампа і українці. Коротше, Нобелівська премія, яку вручили американському президенту в руки і заслужено, а не яку він різними політичними маніпуляціями отримав від невпевненої, трохи шокованої венесуельської опозиції, поки йому не світить. Більшість громадян нашої держави не вірять в успіх нинішніх переговорів, відкидають передачу Донбасу під контроль Російської Федерації навіть за гарантії безпеки і частково підтримують ідею референдуму щодо мирної угоди. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. шістдесят дев'ять відсотків вважають, що Росія хоче насамперед знищити українську націю або здійснити геноцид. Загалом понад вісімдесят відсотків думають, що цілі Росії є більш масштабними, а не просто контроль над територією Донецької та Луганської областей. сімдесят сім відсотків вважають, що хоча Росія і просувається на фронті, але повільно і з великими втратами, а Україна здатна продовжувати опір. шістдесят дев'ять відсотків не вірять, що нинішні перемовини приведуть до сталого миру і пояснюють це небажанням Кремля йти на мир. Понад половина українців категорично проти пропозиції передати увесь Донбас під контроль Росії в обмін на гарантії безпеки від США і Європи. Готові погодитися тридцять дев'ять, але з вимогою суттєвих гарантій безпеки.
Понад половина підтримує проведення референдуму щодо мирної угоди, а п'ятдесят сім відсотків очікують, що навіть у разі заморожування за нинішньою лінією фронту із гарантіями безпеки Росія все одно спробує напасти знову. Лише одинадцять відсотків українців блаженно гадають, що Росія перестане бути поганою і більше до України не вторгнеться. п'ятдесят дев'ять відсотків вважає, що у разі повторного нападу Європа надасть усю необхідну підтримку. У випадку США упевненість нижча – це тридцять дев'ять відсотків, що вважають, буцімто Штати допоможуть. шістдесят відсотків негативно ставляться до можливості голосувати онлайн на виборах, а у разі обговорення в контексті можливих фальсифікацій негативне ставлення зростає аж до сімдесяти одного відсотка.
Результати опитування показують, що, по-перше, українці, попри всі складнощі, зберігають стійкість і оптимізм у війні. Абсолютна більшість вважають, що Україна має сили продовжувати ефективний опір, і лише меншість вважають український спротив безнадійним. По-друге, у контексті мирних перемовин ми продовжуємо фіксувати, що українці не вірять в їх успіх найближчим часом. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року ми запитували про те, коли війна завершиться, і також лише меншість, двадцять шість відсотків, очікували завершення в першій половині дві тисячі двадцять шостого року, тобто демонстрували низькі очікування від безлічі ітерацій перемовин. По-третє, причиною скептичних настроїв українців є насамперед глибока недовіра Росії та відчуття екзистенційної загрози з її боку. Якщо більшість вважають, що Росія хоче знищити українську націю чи навіть здійснити геноцид, це значно звужує простір рішень, які можуть бути прийнятними для українців. Тому наріжним каменем для українців є конфігурація гарантій безпеки і роль Заходу у їх забезпеченні, тим більше, коли українці очікують, що Росія все одно спробує ще раз напасти.
Але містер Трамп, мабуть, мало зважає на думку українців. І щоб додати нам ще більше скептицизму до мирних американських потуг, очільник штатів цього тижня заявив, що це буцімто Україна, а не Росія, гальмує укладення потенційної мирної угоди. Про це він заявив в інтерв'ю Reuters. Я думаю, що Путін готовий укласти угоду. Я думаю, що Україна менш готова це зробити, сказав Трамп. На запитання, чому ж тоді переговори під керівництвом США досі не допомогли завершити війну, той відповів лаконічно – Зеленський. І Володимир Зеленський відповів на ці горезвісні і не перші уже звинувачення від свого американського колеги, тож слухаємо.
Я вважаю, якраз у України ініціатива в переговорах. Я вважаю, ми швидше, ніж Росія в цьому.
Я вважаю, ми дуже добре працювали з американською стороною. Ми просто знаходимося в деяких питаннях не на одному боці. Все зрозуміло, я захищаю інтереси нашої держави. І, і ультиматуми, на мій погляд, не працююча модель в демократичних відносинах між країнами. <clears throat> Ми повинні чітко знати, що війна не відновиться знову одразу через місяць, два, три, або після того, як не буде або закінчиться термін президента Трампа. Гарантії безпеки повинні бути діючі, гарантії безпеки повинні, щоб була віра передусім українського народу, а не будь-якого лідера світу. Просто людей, які вірять, і які наші люди, які розбираються в гарантіях безпеки через цю війну набагато краще, ніж більшість міністрів оборони світу. Просто звичайні люди. Тому що вони вже розбираються, які ракети, звук якого шахеда, що відбувається, від чого і коли треба ховатись, чого не вистачає, як жити, як жити без електрики, вибачте. Ну і тому тут абсолютно досвідчений, на жаль, через війну досвідчений народ, який хоче знати <clears throat> чіткі гарантії безпеки і вірити в них. Мені здається, що це номер один.
Також президент повідомив, що Росія гальмує її обміни, адже наприкінці минулого року були певні домовленості щодо обміну військовополонених тисяча на тисячу. І це так і не відбулося саме з небажання Кремля. Росія затягує усі процеси, починаючи з гуманітарного треку, каже президент України. Тож на тлі такої позиції Росії Зеленський закликав до посилення тиску на країну-агресорку. Далі цитую: «Питання не в бажанні, питання у тиску. Потрібен достатній тиск на Росію і все закінчиться. Я вважаю, що ми дуже близькі до цього», поділився він. Неможливо не погодитися з президентом про те, що йдеться про тиск на Російську Федерацію. Чим більше тиску, у тому числі і санкційного, і військового від українських сил оборони, які мали бути забезпечені усім необхідним від союзників, тим менше можливостей у Російської Федерації здійснювати агресію проти нашої держави і проти третіх країн. Але, бачите, у світі до цього досі ставляться по-філософськи, так би мовити. Так, не всю зброю, яку Україна просить, дають, натомість звинувачують Україну у буцімто неготовності до миру. Але, бачите, щось там десь у тих країнах, у Франції, Італії, де пропонували говорити з Путіним, ну не готові вони чомусь частину своїх земель віддати Путіну в обмін на мир в регіоні. Ну якось не готові вони ділитися землею, а Україні десь там то Трамп, то якісь європейські союзники кажуть: ні-ні-ні, треба віддавати частину території заздалегідь. Так, Росія її не контролює, але коли Росія буде її контролювати, настане мир. Делулу. На міжнародній арені це називається делулу. Але ми з вами добре розуміємо і розставляємо акценти правильно, і пам'ятаємо, що найвизначніші події російсько-української війни, вони відбуваються саме на полі бою, тому що саме українські сили оборони спинили російських окупантів тоді, коли вони думали, що будуть просуватися з дуже швидкими темпами. Власне, наші бійці роблять це зараз. Свіжа оперативна інформація від Генштабу. Загалом за добу втрати російських загарбників склали вісімсот тридцять одиниць того особового складу. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, п'ять бойових броньованих машин, тридцять три артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню і вісімсот сорок п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, а також сто п'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Це офіційна інформація від Генштабу. Там також повідомили про те, що загалом упродовж доби зафіксовано сто тридцять три бойові зіткнення. Далі ми з вами починаємо чи продовжуємо говорити саме про Лиманський напрямок. Гарячий, там було сім атак за добу, але ми розуміємо, що це велике навантаження на бійців, тому що Харківщина зараз залишається певним пріоритетом для окупантів, зокрема і пропагандистською ціллю, скажімо так.